Добрий день, мої розумнички! Я дуже рада вітати вас на музичному занятті. Малята, а ви вже знаєте, якими значками записуються слова? Так, це літери. А якими значками записується рахунок? Молодці! Так, це цифри. А ви знаєте, як називаються значки, якими записують музику? Так, малята, це ноти. І сьогодні ми з вами відправимось в подорож до країни, де живуть ці ноти. Але ця країна знаходиться дуже далеко. Тому ми з вами відправимось до неї на літаку. В небі чистому блакит, літачок швиденько мчить, білі хмари огортає, світ дитинства повертає. Швидко, діти, не лінуйтесь, до польоту приготуйтесь. Щоб підняти літак вгору, ми заводимо мотори.
Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Увага! Приготуйтесь до посадки. Вас чекає Антарктида та пінгвіни.
Раз, два, пінгвіни, хата на крижині, навіть серед літа, холод, сніг та вітер.
Щоб підняти літак вгору, ми заводимо мотори.
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти.
Приготуйтесь до посадки. На нас чекає Австралія, кенгуру.
Угу. Вгору високо стрибає, до стрибання має хист, і на сцені він співає, і танцює як артист. Пором-пором-пом-пором-пом, пором-пором-пом-пором.
Ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Приготуйтесь до посадки. На нас чекають джунглі, тигр. Бігаємо, як тигр.
Щоб підняти літак вгору, ми заводимо мотори.
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Приготуйтесь до посадки. На нас чекає Малайзія. Черепаха.
Черепаха, у воді сиділа, ріла, черепаха, свої ніжки мила, рила, крокодили, били, били, пропливали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але.
Щоб підняти літак вгору, ми заводимо мотори.
Ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Увага! Приготуйтесь до посадки. Нас чекає чарівна країна музики. Малята, ось ми й потрапили в країну, де живуть наші нотки. На лісовій галявині жили собі 7 чарівних краплинок. Дуже вони любили музику. А ще вони любили співати, танцювати. На цій галявині жив злий чаклун Шум. Одного разу, коли нотки сестрички співали й танцювали, вони розбудили злого чаклуна. Він розсердився і як дмухне, і полетіли нотки далеко-далеко, невідомо куди. І так їм страшно було летіти, але попереду вони побачили казковий будинок. А поруч дивний король, скрипковий ключ. Він запросив наші нотки до себе в будинок. А в цьому будинку 5 поверхів, 5 смужок. І поселились нотки на всіх поверхах і навіть між них. Тільки одна нотка не захотіла жити з ними і побудувала собі окреме місце. В музиці це називається додаткова лінійка. І звали цю краплинку Нота До.
Я називаюсь нотка до, та займаюсь я дзюдо. Під нотним станом я красуюсь, та в шляпі модній я тренуюсь. Ната, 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 до, покаже нам дзюдо. Ти внизу під нотним станом, ми чарівна, як ніхто.
Нота, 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 до, покаже но нам дзюдо. Ти внизу під нотним станом, ми чарівна, як ніхто. Нота, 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 до, покаже но нам дзюдо. Ти внизу під нотним станом, ми чарівна, як ніхто. Нота, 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 до, покаже но нам дзюдо. Ти внизу під нотним станом, ми чарівна, як ніхто.
Друга нотка, сестричка, вирішила поселитися неподалік від нотки до і почала жити під першою лінією і звати цю нотку ре.
Нотка ре читає репчик, нотка ре лови мій flow. І під поверхом під першим намалює їй кма. Нотка ре читає репчик, нотка ре лови мій flow. І під поверхом під першим намалює їй кма.
Малята, давайте з вами пограємо в дуже цікаву гру, яка називається «Спіймай ноту». Як тільки грає музика і ви побачите на екрані зображення скрипкового ключа, ви будете ритмічно стукати долоньку по столу. А коли з'явиться нотка, ми її швиденько будемо ловити в свої долоньки. Тож давайте спробуємо. Почали! Малята, сьогодні ми з вами познайомились з двома нотками. Нотка до, яка живе в своєму будиночку, та її сестричка, сусідка, нотка ре, яка живе під першим поверхом. А на завершенні нашої зустрічі, мої любі, пропоную з вами поспівати веселу пісеньку про ноти. Тому кличте до себе мама, тата, бабусю, дідуся, сестричку, братика та співайте всі разом.
Поспішають на роботу кожен День веселі ноти у трамваї, у таксі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, парки, сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують усі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.